На які кошти буде жити Тернопільська громада? На тридцять четвертій сесії міської ради депутати затвердили бюджет дві тисячі двадцять четвертого року. Насамперед кошти спрямують на забезпечення заробітної плати працівникам бюджетної сфери, соціальний захист та життєдіяльність громади. Це енергоносії, медикаменти, харчування дітей у закладах освіти та пацієнтів у лікарнях. Частину коштів з бюджету громади двадцять двадцять чотири вилучили до державного з метою зміцнення обороноздатності країни.
Саме тому нам довелося відмовитись майже від усіх капітальних видатків на наступний рік, окрім тих видатків, які будуть проводитися з метою усунення аварійних або надзвичайних ситуацій, а також видатки, які пов'язані з міжнародними зобов'язаннями.
Загалом бюджет міста та громади на дві тисячі двадцять четвертий рік передбачений в розмірі три мільярди чотириста два мільйона гривень. шістдесят відсотків коштів планують спрямувати на заробітну плату з нарахуваннями та оплату енергоносіїв.
Очевидно, що наступного року пріоритетом залишається захист від російської агресії. І при цьому також при формуванні бюджету ми враховуємо соціальні потреби наших людей і повністю виконуємо свої соціальні зобов'язання.
Так, понад сто дев'яносто мільйонів гривень спрямують на програму обороноздатності двадцять двадцять чотири. Вона передбачає різноманітні заходи з територіальної оборони, відшкодування першого внеску на придбання квартир військовослужбовцям за програмою «єОселя», продовження робіт з облаштування пантеону героїв та створення реабілітаційного центру для бійців. Ще понад шістнадцять мільйонів гривень витратять на надання одноразової та адресної грошової допомоги для часткової компенсації витрат на оплату житлово-комунальних послуг, доплату до пенсій особам, на яких поширюється статус ветеранів ОУН-УПА, та компенсацію фізичним особам, що надають соціальні послуги з догляду.